Вправа двісті одинадцять. Маленька коробка вміщує дванадцять олівців, а велика вісімнадцять олівців. Оля може розкласти всі свої олівці і в маленькі коробки, і в великі. Скільки олівців у Олі, якщо їх більше, ніж п'ятдесят сім, але менше, ніж вісімдесят? Ну що ж, давайте думати, якщо Оля може розкласти всі свої олівці як у велику коробку, так і в маленьку, і в неї не залишається остачі, то це означає, що кількість її олівців ділиться і на дванадцять, і ділиться на вісімнадцять. Але якщо так, у нас ще є таке поняття, як ен ес ка, найменше спільне кратне. То це означає, що кількість олівців, які є в Олі, якщо їх можна розкласти і туди, і туди, має бути кратне у цьому найменшому спільному кратному. Тобто, тому що найменше спільне кратне, це точно показує найменше число, на яке поділиться і дванадцять, поділиться на, це число можна поділити і на дванадцять, і це число можна поділити на вісімнадцять. А число олівців, які є у Олі, тільки може бути кратне у цьому ен ес ка. Може бути таке саме, як ен ес ка, тобто найменша кількість, а може бути в кілька разів більше. Ну що ж, давайте так і запишемо. Записуємо, оскільки, оскільки, записуємо е, олівці, олівці, що є у Олі, можна розкласти, розкласти у коробки, у коробки по дванадцять олівців, так, і в коробки по вісімнадцять олівців, то кількість олівців у Олі кратне Число. Число записуємо дванадцять і вісімнадцять. Тобто кратне ен ес ка найменшому спільному кратному чисел дванадцять і вісімнадцять. Є? Ну що ж, давайте визначимо, чому дорівнює ен ес ка дванадцять і вісімнадцять. Записуємо тоді дванадцять. Ми можемо записати як два, що множиться на шість. І це дорівнює два, що множиться. шість – це два помножити на три. Так? Ну, а вісімнадцять ми можемо записати як два, що множиться на дев'ять. І це дорівнює два, що множиться. дев'ять – це три, що множиться на три. Так? Є. Ну що ж, якщо ми зараз записали, давайте визначати, чому дорівнює ен ес ка. Записуємо найменше спільне кратне чисел дванадцять і вісімнадцять. Це дорівнює. Ну що ж, чому ж дорівнює ен ес ка цих чисел? Це дорівнює першому числу, це дванадцять, записуємо у вигляді множників. два, що множиться на два, що множиться на три. І його потрібно домножити на ті множники, яких бракує серед множників числа вісімнадцять. Ну що ж, дивимося. Тут у нас двійка зустрічається, ще одна двійка, тут трійка одна зустрічається у дванадцять, але ще одної трійки тут бракує. Тобто виходить, що нам потрібно домножити перше число дванадцять на три. І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на два це буде чотири. Помножити, а три, що множиться на три, це буде дев'ять. Ну, а чотири, що множиться на дев'ять, це буде тридцять шість. Є? Ну що ж, виходить, що найменша кількість олівців, яка поділиться і на вісімнадцять, і поділиться на дванадцять, це тридцять шість. Але нас сказано, що цих олівців більше, ніж п'ятдесят сім, але менше, ніж вісімдесят. То тридцять шість, що множиться на два, це може бути тільки сімдесят два олівці. Тобто в два рази більше їх, чи як ен ес ка. Записуємо. Оскільки, оскільки олівців у Олі більше, ніж п'ятдесят сім, але менше, ніж вісімдесят, так, то їх записуємо тоді тридцять шість. Підходить тут лише помножити на два, на три не можна помножити, і просто тридцять шість це менше, то тридцять шість, що множиться на два, це дорівнює сімдесят два. То їх тридцять шість, що множиться на два, дорівнює сімдесят два. Записуємо в дужках чого? Олівця. Є. Ну що ж, отже, скільки олівців у Олі? сімдесят два. Записуємо тоді відповідь. Скільки олівців у Олі? Записуємо сімдесят два олівця. Ну що ж, ось така задача, в якій ми використовували найменше спільне кратне. На цьому вправу завершено.